Вітаю, друзі! Отже, китайські військові помічені на території України. І нагадаю, що нещодавно був бій, де ліквідували кількох окупантів, які сунулися з російською армією, але серед них виявилися ті, кого взяли в полон, китайські вояки. Що це таке, друзі? До чого тут вагнерівці? До чого тут катівні китайські та, власне, найманці російські? Зараз про це з вами швидко все узгодимо і проговоримо. Бо китайці – це дуже серйозний чинник в їхній війні. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Почнемо з того, друзі, що до чого тут вагнера, до чого тут, знаєте, катівні китайські. Тому що це все правда існуючі речі. Існували вони, точніше, 100 років тому. І зараз я вам просто швидко дуже розповім з аналогіями до дня сьогоднішнього, що ж роблять китайці в Україні, чому Росія їх тримає. І маємо сказати, що буде їх, очевидно, більше. Так чи інакше. А тепер, друзі, дивіться. В химерних головах цих дебілоїдів понад 100 років тому виникає мега крутий проєкт, як вони вважають. Есть великая, есть малая і белая Русь. Яку б нам ще б Русь русскую ісконну та оце от собі взяти. І Микола II, це той святий, який курив і мав татуювання у вигляді дракона. Ну ладно, це інша тема. Він вирішує, що треба на тих віджатих землях Китаю, Маньчжурія, Харбін, ці всі території, які він віджимає, побудувати не що інше, як жовту Русь. Жовту, ви розумієте, ступінь оцього, ну, слабкого розуму. І це все призводить до того, що в Росії, яка намагається розширити свої азійські території, їм потім, звісно, дали по голові японці і забрали, повернули кілька земель до Китаю, але під японського. Так от, кількість робітників величезна з'являється в Росії з Російської імперії, з тих китайських територій. До чого тут вагнера? Друзі, тому що багато з цих робітників були ув'язненими. Ну, росіяни що робили? Ну, от є китайці, які не слухаються, бо не розуміють, то, що кричить. Його беруть, саджають в табір, а потім з табору на роботи. І от таким чином в Росії з'являється ще перед Першою світовою війною дуже багато китайців. Скільки багато? Ну, тільки на Смоленську губернію цифри дуже такі, знаєте, вони ж русські, вони ж пишаються, що вони все роблять, тут китайці. Ну, тільки Смоленська губернія перед Першою світовою війною 20 тисяч китайців потребувало для робіт. І їх віддали. Для там Фінської затоки щось 2 тисячі робітників треба було. Ну і знайшли. І отже, Росія була наповнена робітниками китайськими. Що ви знаєте, цікаво, що китайці їхали працювати і бралися на роботи в європейську частину Росії, або туди, за Сибір.
за пайку. А от навпаки, наприклад, робітники з Росії, оці московити, їхали в Україну працювати робітниками, бо тут було кращі умови. Ну чому в Україну і яким методом я це доведу? Повстання на Арсеналі в січні 1918 року підняли російські робітники, які приїхали сюди, скажімо, заробляти гроші. А вони тут повстання чинили. Так от, між іншим, зрештою, робітників було багато. І вони були вигідні, коли більшовики зробили свій переворот, повстали, переворот зробили, революцію так звану. Насправді вирізали все, що могло рухатися в Санкт-Петербурзі, тодішньому Петрограді. І тоді більшовички зрозуміли, що китайці дуже, ну, неймовірно класна сировина для того, щоб її використовувати. Як? Дуже просто. І зараз я вам розкажу про катівні, про те, чому китайців брали тоді і зараз беруть. І розкажу, чому тоді Росія їх називала, ну, дуже специфічним словом. Зараз все буде. І, до речі, водночас китайці служили і в армії УНР, Української Народної Республіки. Друзі, перед цим я ще раз хочу подякувати всім вам, як завжди у кожному відео, хто долучається допомогою у вигляді лайків, подяк, коментарів, поширень. Не забувайте підписуватись на цей канал, друзі. Все дуже просто. Просто підписуємося, щоб слідкувати і поширювати українську історію. Друзі, одночасно дякую всім, хто підтримує канал фінансово, донатами, спонсорство в Ютубі, все в описі до цього відео на картках. І не забуваємо, що моя сім'я відкрила магазин, інтернет-магазин з історичними принтами, речима, тобто речі, які, ну, скажімо, можна одягнути і казати, що це оригінальне історичне зображення княжих знаків або там всі інші. Тому долучаємося, друзі, і дякую всім вам за те, що змогли дивитись це відео і поширювати його. Продовжуємо. Секунду. Дякую. Вибачте, продовжуємо. Отже, в чому ситуація основна? В тому, що китайці виконують накази. Як тоді, так і зараз. Чому північнокорейські війська у них тут? Тому що виконання наказів. Ти знаходишся поза межами батьківщини і ти залежиш від того, хто тобою командує. Плюс сама філософія життя. Треба виконувати накази. Друге, друзі, що дуже важливо, мовна ізоляція. Тобі що сказали, ти і робиш. Ти не зможеш от в той час відсутності інтернетів, хоча, знаєте, ці всі жарти, що північні корейці почали тікати з війська, коли побачили в інтернеті там порносайти чи щось таке, ну, зрозуміло, їм телефони не давали, то таке. В тому обмеженому суспільстві інформаційному, звісно, що треба було обмежити комунікації. Тому комунікації що тоді, що зараз обмежували. Наступне.
Незнання мови дозволило, наприклад, тому ж самому Якіру, хто пам'ятає такі вулиці, я прекрасно пам'ятаю, в Житомирі архів був, коли їздив ще молодим на вулиці, чи поруч з вулицею Якіра, чи на Якіра, не пам'ятаю вже. Так от, Якір, який формував китайські загони, наприклад, для більшовиків, він, наприклад, Леніну і Троцькому давав під охорону, тому що ці китайці не розуміли, що їм говорять, що навколо говорять, можна було сміливо їх використовувати в охороні. Проте, яка кількість все ж таки існувала китайських військ тоді, 100 років тому, то цифра, ну, можна по-різному говорити, є різні оцінки. 20, 30 тисяч, 100 тисяч, кілька сотень тисяч. Не знаємо, не зберіглося цих реєстрів, бо китайців потім депортували, всі справи позакінчували. Але ми точно знаємо, що, наприклад, були відверті комуністи, які працювали на совок, а не просто їх мобілізували, давали пайку і казали «гоу». Наприклад, ми знаємо, що на 1919 рік вже під 1000 людей, китайців, належали до ЧК, до каральних органів, які катували. І ці катівні – це катівні, які були в Харкові, в Києві, в Херсоні, в Миколаєві, в Одесі. Дуже жорстке поводження китайців з полоненими. І тут теж був елемент культури, ну, яка є достатньо жорсткою. Повірте мені, тому що певна частина моєї родини свого часу повернулася з еміграції, якраз з Маньчжурії. І я знаю, коли кажу про китайців, знаю певні їхні риси. І це дуже, друзі, скажу, ну, непрості речі. Тобто в питаннях катування це речі, які дійсно мають бути осмислені нами з погляду іншої їхньої цивілізації. Одночасно скажу, що звідки ще китайці взялись, друзі, не повірите. Деякі китайці просили допомоги у своїх співвітчизників. Тоді в Китаї було правління генерала Баяна. Так от, генерал Баян направляв війська з Китаю на поміч, щоб там в Росії китайців не мучили. Оті війська, там, ну, ми знаємо, 2,5 тисячі, ну, по суті, стали на боці червоних. Отже, величезна кількість китайського війська існувала в Україні. В більшовицьку армію прийшли. Ці більшовицькі війська окупували Харків. Це вони здійснили ту окупацію 1919 року, коли окупували Харків і залили його кров'ю. Це були китайські полки. Китайці воювали от від Слобожанщини проти українців аж до Бессарабії, Одещині, де вони вчиняли величезні розправи на Одещині. Якщо говорити про кількість, до речі, і про в цілому існування, то російські вчені, ну, псевдонауковці, теж такі собі, Науковці. Ладно, Бог з ними. Так от, вони кажуть, що китайців було, ну, там, буквально кілька тисяч, там, батальйон один, ну, кілька сотень. Але скажіть, будь ласка, давайте не будемо грати в ідіотів. Якщо наймали китайців, то, очевидно, щось було непроста цифра. Тому що на російських грошах емісії 1919 року написи на російською мовою, англійською, французькою, китайською мовою. Це для тих китайців. Тож все дуже просто. Саме тому 100 років тому десятки-десятки тисяч китайців точно були на території України, використовувалися проти Української Народної Республіки, проти українців, як і каральні органи, так і як війська наступу саме російською армією. І це є факт. Живемо з цим фактом. І що маємо підсумувати? Безперечно, що Китай не може, і повірте мені, це неймовірне явище, щоб така держава як Китай, яка контролює інтернет, переміщення, все контролює, сказала, що ми нікого не надсилали. Це не туристи, та? Що вони нічого не робили. Можливо, це дійсно знов-таки внутрішні росіяни, які колись це були. Але це дзвоник до того, що Росія почала використовувати наповну цих найманців. Друзі, не забуваємо підписуватись на цей канал, не забуваємо, що треба ставити лайки, коментарі, поширювати це відео. Дякую всім, хто його дивився. І справді очікуємо, ну, мабуть, на більшу кількість китайців. Бо, зрештою, Росія видихається. Дякую, друзі. З вами був український історик Олександр Алфьоров.